Від окупантів на відстані артилерійського пострілу. Прифронтовий Нікополь півтора роки потерпає від постійних атак. Ударними безпілотниками та снарядами росіяни криють житлові сектори та промислові підприємства. Працюючих заводів у місті залишилося усього два – «Сентравіс» та «Інтерпайп Ніко Тьюб». Робітники кажуть, обстріли часто починаються раптово, але до цього адаптувалися. Бетонні укриття встановили прямо біля робочих місць.
По нашим цехам у нас є мобільне сховище, де персонал може укритися в разі загрози якогось обстрілу. Сложності додає те, що обстріл проводиться в основному артилерією або дронами, які важко, важко на самом деле попередити.
Євген – старший майстер обробки труб. Ще на початку повномасштабного вторгнення він евакуював родину з Нікополя. Нині дружину, дочку та сина бачить усього раз на тиждень, але впевнений, мусить працювати і жити тут. Заради рідного міста й добробуту своєї сім'ї.
Нам потрібно працювати і допомагати нашим Збройним силам України. Якщо ми працювати не будемо, ну, наша армія буде менше фінансів отримувати. І Інтерпайп працює, дає роботу нам, ну, є фінансові можливості, тобто дітям переслати в евакуацію.
Зараз Інтерпайп Ніко Тьюб виготовляє 25-30 тисяч тонн продукції на місяць. Її продають як в Україні, так і за кордоном. Експортують до США, країн Близького Сходу та Європи. Через війну обсяги виробництва зменшились, але цьогоріч підприємці відновили інвестпроєкти. Зокрема, збудували нову дільницю термообробки труб.
Його запуск в експлуатацію дозволить нам більше ніж в два рази збільшити випуск труб для американського та європейського ринку насамперед, а також для наших внутрішніх клієнтів Нафтогазу і Укргазвидобування.
Нині на Ніко Тьюб працюють 3700 працівників. Чимало вступило до лав ЗСУ. Аби підтримати виробництво, Інтерпайп Ніко Тьюб перейшли на новий графік роботи – по 12 годин на добу з дещо меншою кількістю вихідних на місяць. Ще одне нікопольське підприємство, що попри атаки загарбників продовжує працювати – «Сентравіс». Вони також виготовляють труби. На заводі трудяться зо 1500 робітників. Кажуть, також потроху відновлюють виробництво.
Ми бачимо, що зараз поступово клієнти повертаються до нас, вони вірять в нас, попри всі ризики, які вони бачать в зв'язку з війною. І це надихає.
Саме ці два заводи чи не найбільше наповнюють бюджет Нікополя податками та забезпечують роботою і гідними зарплатами жителів міста. В середньому працівники заводів отримують майже 25 тисяч гривень. Аби обговорити, як держава може допомогти прифронтовим підприємствам, їх відвідала віце-прем'єр Юлія Свириденко.
Ми спілкуємося з керівництвом, з менеджментом для того, щоб зрозуміти, які є поточні проблеми. Звичайно, що задача номер один – це налагодити експорт відповідної продукції через кордони і також питання довгого фінансування, довгих дешевих грошей теж одне з топ-пріоритетів, які ми сьогодні обговорюємо.
Підприємці ж підтримують своїх працівників навіть поза роботою. У разі прильотів в їхні будинки Ніко Тьюб фінансує відбудову осель. Також робітники мають можливість евакуювати своїх дітей у санаторій на березі Дніпра. Там малеча отримує триразове харчування за рахунок компанії. Ольга Чорна, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.